Поки нікого не було вдома, виламали двері, поставили свої й почали виносити речі. Скандал на Гравітоні. Судові виконавці виселяють з квартири матір з двома неповнолітніми дітьми. Чи залишить Феміда без даху над головою чернівецьку родину? Дивимось разом.
Мені сусідка перезвонила: "Маша, в тебе взламують двері".
Поки пані Марія була на роботі, а її діти 12 і 15 років у школі, у неї вдома на вулиці Руській, 251 поралася виконавча служба.
В 11 годині вони вже знімали двері. В першій годині двері вже ці стояли.
Ось вони, а старі притулили до стіни. Сусіди тим часом почали з'ясовувати, що невідомі роблять у квартирі номер 79. Кажуть, нова власниця цього житла, яка також була на місці, послалася на рішення Першотравневого районного суду.
При ній це все зробилося. Це все зняли, поміняли, і вона вже вийшла, її не було. Вона поїхала додому.
Пані Марія розповідає, звільнити квартиру від її речей судові виконавці були налаштовані рішуче.
Разбили полностью двери, вот, все вещи заставили меня с шкафа вытащить, потому что они уже все собирали, уже все, чтобы вытащить и вынести на улицу.
Двері в цю зачинену кімнату вибивали силою. На ліжко представники виконавчої служби кинули речі з шафи. Її теж хотіли винести.
До сьогодні у мене я в паспорті записана, що і діти, двоє дітей приписані, але вони мені сказали, що я виписана вже, без відома, я даже не знала.
Цю двокімнатну квартиру площею 56 квадратних метрів на вулиці Руській пані Марія отримала у спадок від своєї тітки Домніки, за якою доглядала з 1993 року. Саме тоді власниця квартири написала заповіт, а у травні 2011-го жінка померла.
Тітка помирала у мене на руках. Вона мені сказала, що "Маша, я нікому нічого не дала. Заповіт твій так і залишився".
Однак, коли пані Марія вирішила оформити право власності на житло, з'ясувалося, що на нього претендує не лише вона.
Коли моя тітка померла, оказується, на мій заповіт зробили вже другий заповіт.
Марія розповідає, її родичка Домніка ходила в чоловічий монастир на кемпінгу, де потоваришувала з прихожанкою на ім'я Лідія. Саме її суд згодом визнав новою власницею квартири.
Ці люди приходили, коли мене вдома не було. Вони приходили, забрали у неї документи, всі викрили, паспорт.
Упродовж декількох років Лідія судилася з Марією Гумайло за квартиру. У травні 2015 року Першотравневий районний суд вирішив задовольнити позов нової власниці. Сусід Юрій Михайлович каже, до неї є чимало запитань.
Перше питання, що виникає, чому мешканці, якщо вони оформили право спадщини 2011 року, чому вони тільки в 2016 році ставлять це питання? Чому на протязі 5 років вони тільки сьогодні Ставить питання про виселення.
У цій квартирі пані Марія проживає з 1993 року. Її разом із неповнолітніми донькою та сином нова власниця фактично виганяє на вулицю. В обласній службі у справах дітей кажуть, стоятимуть на боці матері з дітьми.
Я їй порадила звернутися до нас з тим, щоб ми також направили на апеляційний вже суд клопотання про те, що все-таки при розгляді даного, при прийнятті, вірніше, даного рішення враховувати інтереси дітей і враховувати, тобто більш скрупульозно підійти до цієї справи.
Адвокат пані Марії клопотатиме про перегляд судового рішення. Крім цього, питання родини Гумайло порушуватимуть на сесії міської ради у четвер. Упродовж дня ми намагалися зв'язатися з новою власницею квартири чи її адвокатом, аби почути їхню версію подій, але без результату.
Номер абонента змінено.
Ми готові надати слово другій стороні і просимо звернутися до нас у будь-який зручний спосіб. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.